Через цьогорічну посуху лінія Дністра відійшла від берега на понад 5 метрів. Такий вигляд має річка поблизу Хотинської фортеці. У криницях місцевих жителів поблизу Хотина знижується рівень води. Найбільше це стосується господарств, які розташовані біля берегів Дністра.
Вон тут у цього чоловіка, тут почти води немає у нього. Далі там під верхом теж немає. Мені вже скоро 70 буде, але я не пам'ятаю такого, щоб так різко Дністер упав. Не пам'ятаю ще.
Рівень води в криницях місцевих завжди залежав від повноводдя Дністра, тому в селі замість криниць почали викопувати свердловини. Вони глибші, відтак вода в них не так швидко висихає, каже місцевий житель Валентин.
Саме менше 32 метри. Якщо менше ви висверлите, так, то потім дністер падає, а люди вже там є бетонна плита така, <laughs> і ту плиту, якщо не проб'єте, то води не буде. Вона то буде, якщо Дністер підніметься, ну якщо Дністер паде, то води не буде.
Ось, можете подивитися, на скільки метрів відійшла вода. Якщо заміряти, то це буде мінімум 5 метрів падіння рівня води. Це відбулося вперше навіть за весь час існування Дністровського водосховища. Це критичне падіння рівня води.
Такі показники обміління річки з весни фіксують працівники нацпарку Хотинський. Через це на березі гинуть молюски та інші мікроорганізми.
Гине, можна сказати, мільйони молюсків. Коли вода відходить, вони залишаються на березі і гинуть. І при цьому, якщо тепла погода, вони досить швидко розкладаються і стоїть такий досить неприємний запах. Також гине багато мікроорганізмів водних, водорості. Все це залишається і випалюється на березі сонцем. Вся риба зараз покидає притоки Дністра і зараз збирається в глибокій воді, яка ще залишилася.
З Дністра забирають воду для кількох областей України та Молдови. Відтак на Дністровський ГЕС регулюють стік води, щоб її вистачало, каже директор В'ячеслав Клим. Рівень води у Дністрі має складати 119 метрів на рівні моря. Через посуху ця позначка знизилась на 4 метри. Щоб працювала система, зараз використовують запаси води із водосховищ, які наповнили навесні внаслідок танення снігу.
Дністровська ГЕС регулює цей сток Дністра, щоб дотриматися всіх наших міжнародних зобов'язань, а також забезпечити іншу, не менш важливу функцію – це забезпечення водного постачання міста. Ми поки що не готуємо запасного плану, тому що Він не є зараз критичний, але він є такий, як спостерігається кругом на всій території європейського континенту, тобто немає води, є зневоднення, і ми розуміємо, що ми працюємо в такому обмеженому економному режимі.
Дністер обмілів через недостатню кількість опадів цієї весни та літа.
Чим менше опадів, тим стає дуже небезпечна ситуація для нашого середовища. Вплинути поки що не можемо. Тут, звісно, можна робити так, як роблять в Ізраїлі, вистрілювати заряди з азотним сріблом. Воно трішки збільшує опади на 15%, але коли маса суха, то там стріляй, не стріляй, опадів <laughs> не виключиш. Тому треба просто перечікувати.
Всередині вересня прогнозують незначні дощі, розповіла директорка обласного гідрометеоцентру Тетяна Негадайлова. Це допоможе покращити рівень води у Дністрі. Христина Тимофійчук, Володимир Рибачок. Новини на Суспільному. Чернівці.